Ви розмовляєте англійською чи німецькою? Так, звичайно, таку відповідь віднині можна отримати від держслужбовців, які отримали свідоцтво про підвищення кваліфікації із мовної підготовки на факультеті управління та інформаційної діяльності Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. 100 годин інтенсивного навчання, за словами слухачів, суттєво поглибили їхні знання з іноземної мови. Крім того, кожний отримав у подарунок посібник, словник та збірник ділових паперів, який замовляли аж у Оксфорді. Загалом майже 150 працівників облдержадміністрації, міськвиконкому і територіальних управлінь стали учасниками загальнодержавної програми, яка фінансується Кабінетом міністрів через Головне управління держслужби.
Ця програма затверджена Кабінетом міністрів до 2011 року і нею передбачено мовну підготовку державних службовців з іноземної мови, німецької чи англійської. Хочу сказати, що незважаючи на зміну ніби зовнішніх векторів політики в Україні, на розстановку дещо інших акцентів, ця програма не згорталася, вона продовжилася, і державні службовці мали можливість поновити, поглибити свої знання з іноземної мови.